Знайомтесь, друзі, це мій соведучий, моя соведуча, киця Анабель. Вона до нас прийшла минулих вихідних, саменька, її хтось підкинув, чи вона саменька прийшла. Ось така кицюня. Сказали, що ось такі тримасні, трикольорові котики — це тільки киці бувають. У сьогоднішньому ролику покажу вам троянди, які гарно витримують спеку. Ось зараз в Україні аномальна спека, і покажу, що зараз гарно квітує в моєму садочку. Підійшла я до сорту П'єр де Ронсар. Сьогодні 28 серпня, і надзвичайно гарно він себе поводить у спеку. Звичайно ж, я його поливаю. Поливаю тут в мене ряд з гортензіями. І разом з тим поливається П'єр де Ронсар. І, до речі, троянди, які не проявляли такого вираженого аромату, зараз почали набувати аромат в спеку. Так, 28 серпня. Дивіться, яка красуня трояндочка Ангела. Неймовірні суцвіття, величезні, видовжені. Це цілий букет на одній гілці. І аромат проявився. І коли проходиш біля цього кущика, шлейф іде такий. Чути, що пахне трояндою. Дуже гарно. Анабелькін м'явкає. Анабелік, ти бачиш, які квітунчики? Глянь. Яка краса, да? Нюхаєш? Нюхаєш? Нюхай. Я її не підв'язала, вона так в мене росте. Да, Анабельчик, да.
І ось підходить до кінця квітування троянди Лавінія. Вона мені дуже подобається, приваблива на фото виходить. Дуже гарненька. Так, Анабельчик, ти йдеш, дивися в кадр, ти ж соведуча. Давай, дивися в кадр. Анабель. Дивіться, як красиво. Теж має легкий аромат. Квітує вже довго, досить довго. І зараз я обріжу ці суцвіття сухі. І якщо ось буде тепло, то вона нас порадує ще десь на початку жовтня. Або кінець вересня ще дасть такі бутончики. Ось, до речі, вони і є. А це із новинок моїх Розаман Жанон. Я навесні її купувала, ось так вона вже квітне. Квіточки тримаються довго, достатньо довго. На суцільному сонці вона знаходиться. І, бачите, не припікається. Сонце їй не шкодить. Вона не боїться сонця. А це мускусний гібрид Дінкі, який практично безперервно викидає китиці такі квітів, постійно квітне. Теж на суцільному сонці. Троянда Помпонела заквітає одна з найпізніших, і також в неї друге цвітіння теж починається пізно. Ось такого має вигляду зараз. І ось трояндочка Піано. Тримає суцвіття взагалі більше тижня. Більше 7 днів вона тримає квіточку. Ось одна вже ось так відцвітає.
А загалом дуже довго тримає квіти. Є ще в мене Відінг піано біленька, але вона чомусь така, ну, дуже мало дає цвітіння по одній квіточці. Ось червона Відінг піано, непогано і дуже доречна вона для маленького саду. Там, де компактна клумба, і якщо ви не любите великі квіти, великі кущі, то троянда піано дуже компактна, тримає довго квітку, ну і досить красива. Теж такі помпончики у неї гарні.